Шість полотен, які привертають увагу до екологічних проблем у космосі та нашій планеті. У просторі Planetarium Noosphere відбулось відкриття виставки «Heavy metals». Художниця Анастасія Розумна використала стиль, характерний для періоду стрімкого розвитку космонавтики, щоб висвітлити актуальні проблеми.
Взагалі складні часи, вони породжують складні питання і вирішення цих питань, і роздуми щодо цих питань. У мене взагалі по всьому життю такі роздуми, як наче людство йде, ну, кудись не туди, або якщо не кудись не туди, то не в зовсім оптимістичну сторону. Ось, і тому я обрала таку тему, тому що, незважаючи на те, що у нас зараз в Україні війна і в багатьох інших країнах війна, потрібно замислюватися над проблемами масштабного рівня, тому що вже є нагальні проблеми з екологією, і їх потрібно вирішувати. І це така як точка неповернення, з якої ну, прямо кожного дня повсюди потрібно про це говорити.
Виставка «Важкі метали» дозволяє гостям планетаріуму побачити з іншого кута проблеми космічної екології.
Ця серія, вона повинна була починатися з цієї роботи, бо вона була як початком, вона була перша запропонована, на ній зображений хлопчик. Спочатку ми можемо подумати, що він такий, як наче дослідник, я хочу тут, тут туди те дослідити, мені цікаво, мені все цікаво. Але е, якщо починаємо придивлятися до роботи, то бачимо і е, ці брудні сапожки, які кажуть нам про наше відношення до планети, і бачимо, що він тримає в руках ракету, і ракета як символ такої іграшки, як е, символ того, що хлопчик грається і показує е, кудись далі, на якусь іншу планету. Картина називається «Награвся», і ми хочемо іншу. Ми вже не думаємо про якийсь симбіоз з природою, ми вже не думаємо, як щось, щось зберегти, ми думаємо про екзопланети, ми думаємо, як звідси полетіти.
Окрім виставки, у планетаріумі триває програма «Колонізація та космічна екологія». Гості можуть дізнатися про актуальні проблеми космічної екології.
Саме тому виставка Анастасії Розумної відбувається саме в просторі Planetarium Noosphere, адже також розкриває цю важливу тему таку як сталого розвитку, адже на нас зараз відповідальність не лише за наше покоління і сьогодення, а й за майбутнє покоління. Адже для них ми також маємо дуже сумлінно використовувати природні ресурси, так, і захищати нашу планету, адже вона дійсно особлива. Адже Земля – це єдина планета, на якій умови вже і так ідеально підходять для людства. Дійсно, тема колонізації, наприклад, також дуже цікава, адже це освоєння космосу, інших планет, та все ж таки Нам усім треба в першу чергу попіклуватися саме про нашу рідну планету Земля.
Виставку Heavy Metals можна відвідати до дванадцятого травня. Після закінчення картини можна буде придбати. Долучайтесь до відкриття нових горизонтів у космосі та підтримуйте ініціативу з екологічної освіти у планетаріумі.